Митрополит Андрей Шептицький у 1925 році заснував контемплятивний монастир святого пророка Іллі як самостійний, незалежний від чинних сестер Васильянок.
Коли ми вийшли з підпілля, монастир зареєстрували в чині. Але ніякого декрету на наш монастир, згідно канонічного права, Генеральна управа ніколи не мала і не могла мати. Нас зарахували автоматично, сестри за це не голосували. Хоча керівним органом в нашому монастирі є монастирська капітула, тобто загальні збори сестер.
В листопаді 2004 року монахині контемплятивно-адораційного монастиря святого пророка Іллі вирішили відновити свою самостійність. На монастирській капітулі, яку скликала мати Андрея Довганик, тодішня ігуменя монастиря, одноголосно проголосували за вихід з чину святого Василія Великого. Про це повідомили Генеральну управу чину та Конгрегацію східних церков. У цьому голосуванні також брали участь 4 сестри, які жили в монастирі ще за часів митрополита Андрея Шептицького. Саме вони були ініціаторками виходу з чину, щоб зберегти контемплятивну харизму монастиря.
Від цього часу наш монастир живе самостійно.
У 2008 році, коли виявилося, що екс-кардинал Гузар проповідує єресі, які заперечують суть самого християнства, контемплятивно-адораційний монастир святого пророка Іллі зайняв позицію католицького віровчення і тим самим виявив незгоду з єретичним вченням Гузара і повідомив про це Папу Римського та Конгрегацію східних церков.
Ми відмовилися підпорядковуватися єретичній ієрархії УГКЦ, а підпорядкувалися правовірному синоду єпископів УГКЦ, щоб зберегти правдиву католицьку віру, за яку терпіли наші сестри-попередниці.
Контемплятивних сестер радянська влада вигнала у 1950 році з монастиря, але всі сестри вистояли в часи підпілля, ні одна не зрадила ні віри, ні покликання. І тепер, коли Господь Бог дав нам свободу, щоб вільно визнавати свою віру, сестри, за прикладом своїх попередниць, не можуть і не хочуть зрадити Христа та прийняти нове вчення. Екс-кардинал Гузар відкрито проповідує єресі, які заперечують суть християнської віри.
Перше. Ставить під сумнів Христове Божество. Друге. Ставить під сумнів дівицтво Пресвятої Богородиці. Третє. Ставить під сумнів вічність пекла. Четверте. Пропагує окультизм і синкретизм. П'яте. Віщує маятником. Шосте. Схвалює збочений гомосексуалізм. Сьоме. Заперечує примат папи. Восьме. Рекламує реінкарнацію. Отже, від 2008 року офіційна ієрархія УГКЦ, яка підтримує єресі Гузара, вже не має над сестрами жодної юрисдикційної влади.
Щоб ми з ними мали, з тими єретиками, якусь спілку, того не буде. Якщо тримати свої правдивої віри, то так, а як до тих єретиків, то нема чого, бо то не є віра правдива. То я ще й людей перестерігаю, що вони неправду говорять.
Ми належимо до Української правовірної греко-католицької церкви, яка є частиною Візантійського католицького патріархату. І через це ми стали неугодні сучасній апостатичній ієрархії УГКЦ. Те, що сестри чинні заявляють, що вони нас відлучили від чину, це абсурд. Бо ми, як контемплятивний монастир, вже 7 років з чинними сестрами не маємо нічого спільного. Ми стараємося вірно служити Господу Богу в цьому покликанні до контемплятивного життя, яке нам дав Господь Бог. Від цього часу, як ми заявили про свій вихід з чину, наші сестри зросли і духовно, і чисельно.
Тим молодшим говоримо, щоб ми трималися своєї католицької правдивої віри і щоб не зрадили Ісуса.
На сьогоднішній день наш монастир налічує понад 60 сестер. Ми визнаємо правдиву католицьку віру і підпорядковуємося Візантійському католицькому патріархату.
Чому проти сестер розкрутилася ненависна кампанія? Сестри у Львові по вулиці Плуговій купили напівзруйновану каплицю.
Маю велику радість, що я продала свою квартиру, а купила капличку для Ісуса на Плугові.
Ось ці документи, які підтверджують їхнє право власності.
Сестри належать до Української правовірної греко-католицької церкви, і тому в новій каплиці святі літургії служать правовірні єпископи та священники. І саме це перешкоджає апостатичній ієрархії УГКЦ, яка не має жодної толерантності щодо правовірних католиків, але зневажливо називає їх сектою. Стареньку, важкохвору сестру Макрину, яка вже понад 40 років є в монастирі, обурило брехливе очорнення, що ми, мовляв, секта.
Я кажу, я є католичка, а ніякої секти не належу. Я є католичка.
Монсеньор Ігор Возняк і редемптористи за допомогою сугестивної брехні, очорнень, залякувань маніпулюють державними органами влади та суспільною думкою з метою зліквідувати сестер морально і фізично. Очорнююча кампанія з боку апостатичної ієрархії є виявом релігійної дискримінації. Неправдиві новини в газетах, по телебаченню та по інтернету є цілеспрямованою і грубою брехнею. Тих, хто хоче пізнати правду, сестри запрошують на недільні святі літургії, які служаться завжди о 10-й годині по вулиці Плуговій, 6, Збоїща, місто Львів.